Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Яка змія вас ще переслідує? Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Хто саме ця змія? Ваша ситуація. Чого бажає? Що робить і що отримує? Варіант по першому варіанту — ваша сигніфікація. Ви наповнюєтесь, бо здобули успіх, перемогу, хоча до цього вам розбили серце. Ситуація, обставини. Можливо, ви переграли саме того ворога, який не давав вам рухатись, не давав вам діяти, не давав вам перемагати. Різні ситуації, якої би сфери життя не стосувалась, але акцент йде в тому, що є людина, ви про неї знаєте, є е, ті, які вставляють вам палки в колеса, є ситуації, обставини, які в певний період в своєму житті, в недалекому минулому, ви не вирішили. А от на даний момент ви здобули рішення, ситуація склалася так, що все ж таки ви змогли знайти відповідь або вирішити. Але це саме відчуття наповнення після перемоги або від того, що ви здобули перемогу над людьми, над обставинами, над ситуацією. Хто саме? Людина, яка вважає, що вона має знання, але вона дуже зла, яка амбівалентність говорить про її лицемірство. Вона має декілька масок і вміє грати, в залежності від ситуації, від обставин. Вважає вас жертвою і вважає, що має право так вчиняти, негативно впливати, негатив нести в ваше життя, щоб ви не мали тієї долі, з якою народилися.
Да, вона вважає, що ви знаходились в самотності і не могли здобути саме того, чого прагнете. Можливо, на що і розраховували в своєму житті, але не здобули. Тому що вона вважає, що ви можете мати лише те, що вона вам дозволить. А ви не можете діяти. Карма, кармічний партнер, ви бажаєте покращити, примножити і здобути. Якщо ви професійно бажаєте розвиватися, то ви не можете ніяк ні здобути шансу, ні здобути можливості рухатись далі. Покращувати, примножувати і здобувати. Якщо це особисте життя, навіть партнера нема на вашому горизонті. Тому ви знаходитесь в самотності, і вона вважає, що вона буде вирішувати, як вам бути, як вам жити. А чому саме так? Чому вона вважає, що вона має на це право? Я вам скажу так. Це саме та людина, яка вносить в життя кармічний партнер, ваше життя хаос. А от ви не повинні схилити перед нею голову, а повинні, і це як безвихідь в даній ситуації, а повинні зрозуміти, що її емоції негативні, оце те, що вона отруює ваше життя, ви дозволяєте це. Вам потрібно боротися, вам потрібно проявлятись. Ну, вона спостерігає, що мрії не збувалися. Да? Саме те, чого ви бажаєте, крадник стоїть. Ну, і що в неї вийде, що вона здобуде? І вся її робота буде безплодна. Да, буде стабільно сидіти в темниці, хоча вважала себе мудрою. Зрозумійте, отримавши дану інформацію, у вас є шанс. Вас вищі сили заставляють, а ви ж відчуваєте себе переможцем? Якщо до цього, я й в сигніфікації сказала, ви дозволили розбити собі серце людині, то все ж таки ви розумієте, що якщо бажаєте досягти, то треба боротись і діяти. Порада. Рухайтесь до світла в кінці тунелю. Ну, а ви зустрінете, можливо, в ваше життя прийде саме той юнак, той чоловік, і ви бажаєте в сфері особистого життя, щоб відбулися зміни, зустріти друга, але не маніпулятора. По справедливості, щоб саме той чоловік, з яким ви могли будувати стосунки. Ви рухаєтеся даним шляхом, розумієте, що у вашому житті буде шанс, вищі сили нададуть можливості, але тільки після того, як ви пропрацюєте даний момент. Ви отримаєте подарунок, ви здобудете саме те, чого ви прагнете, але от оце випробування вам потрібно пройти. Я б сказала так, якщо ми бачимо це в майбутньому, ви отримаєте успіх і говоримо про це, то ви в процесі. Хто не розуміє, чому саме так відбувається, то я вам надала інформацію, що вам потрібно робити. Дякую. Яка змія вас ще переслідує, як варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація? Неочікувані зміни. Ви не здобули саме там, де працювали, навчались, реалізовувались, що було для вас пріоритетом довгий час, і ви прагнули досягнути, можливо, навіть і в бізнесі. І вам прийшлося йти в новому напрямку. Закрили шляхи або зробили так, що ви не отримали того успіху, того результату, якого прагнули. Неочікувані кардинальні зміни, і ви не здобули. Хто саме ця змія? Людина, яка не має співчуття, але є страх, що вона не є тією, за кого себе видає. Але в той же час використовує любу можливість, щоб не дати вам досягнути того, чого ви прагнете. Їй, їй нічого не зупинить. Можливо, це колега по роботі. У вас були партнерські стосунки, або вона і знаходилася до того моменту, поки кардинальні зміни відбулися в вашому житті. Але розумійте, от вона знаходиться в вашому оточенні. Чого бажає? А щоб люди вас не бачили справжньою. Морок на людях, на вашому оточенні, близькому оточенні. Ви транслюєте одне, а у вас бачать зовсім інше. Спостерігає за вами. Ви ресурсна для неї людина, тому вона й поруч з вами. Але вона не той позитивний персонаж, яка буде задовольнятись, навчатись і брати від вас саме як досвід взаємодії з вами, вашу мудрість, ваші знання. Ні. Це саме та людина, яка заздрить, яка не дає можливості вам досягнути, яка закриває шляхи і робить все, щоб ви не здобули того, чого прагнете.
Да, щоб ви не мали стабільності. Ну, не мали стабільності і не змогли здобути того результату, якого прагнете. Вона вас вважає сильною особою. Хоча сама знаходиться в внутрішньому роздраї, тому що вона незадоволена, ну, страхи, невпевненість. Вона незадоволена тим, що має. Да, вона в вашому близькому оточенні. Ну, вона отримає бумеранг, хоча вона на це не розраховує. Чому ви й підете? Ви розійдетесь, ви отримаєте розуміння, саме головне. Да, в вашому близькому оточенні. Для неї було хворобливо спостерігати, що ви отримуєте результати. Бажала розбити серце, вона як важкою ношею, але вас захистили. Другом певний період в вашому житті була, щоб ви не досягнули успіху саме в тому проєкті, починанні, в бізнесі, щоб ви не здобули того, чого прагнули. Що вона отримає? Лицемірка. Ну, звісно, що вона бажала успіху. Саме в тому, чого прагнула досягнути. А що отримає? Безгрошів'я, хмари і тупік. Ну, ми вже бачили, що вона бумеранг отримає. Так що ваша змія, якщо на даний момент ви і не розумієте, про кого йдуть справи, але ви зрозумієте, бо ви підете зовсім в іншому напрямку, ви з нею розійдетеся. А вона отримає проблеми, і вони будуть примножуватись безгрошів'я, тобто вона не отримає фінансового примноження, покращення фінансово-матеріального достатку, і в справах вона не здобуде розвитку, а саме зупиниться на тому, чого досягла, а можливо і згодом, і зовсім не зможе реалізовуватися, здобувати того, чого прагне. Порада. Кверент по другому варіанту саме для вас. Не знаходьтеся в ілюзії, саме по відношенню до змії. Ну, кармічна, доленосна ситуація, на роботі може бути. Що ви не змогли реалізувати ті мрії, які у вас є, і досягнути того, чого прагнете. Ви повинні рухатись і досягати стабільності, і працювати. Ви маєте знання, але якщо на даний момент ви поки що не розумієте, то головне, в ілюзіях не знаходьтесь. Це насправді відбувається в вашому житті. Якщо вам надається дана інформація, то прислухайтесь, проаналізуйте і відсікайте взаємодію з даною людиною, тому що ви не будете мати. У вас вежа.
Саме на справи, на здобуття, примноження і покращення по відношенню до фінансового і матеріального достатку. Ну, бізнес, робота, що б це не було. Власна ваша реалізація. Ну, якщо ви королева пентаклів, то це може бути все, що стосується проекту. Все, що ви вважаєте для себе власне реалізацією, є пріоритетом для вас, в чому ви бажаєте здобути результат. От саме цьому вона не бажає, щоб ви досягли успіху. Дякую. Магії Таро Української, до зустрічі.